За легендою навчань, військовим інженерам надійшло завдання забезпечити прохід танків у визначеному секторі. Вони одразу беруться наводити переправу через річку Кальміус.
Ми розпочали в п'ять годин ранку з підйому за тривогою, за сигналом. От, здійснили марш і зараз е, здійснюємо обладнання мостового переходу через річку Кальміус.
Ось таку річку завширшки в сорок метрів можна перекрити понтонним мостом менше, аніж за годину. По ньому може пройти техніка вагою до шістдесяти тонн. Інженери кажуть, у реаліях нинішньої війни для них найголовніше – швидко та надійно забезпечувати переправу саме для танків.
Ми відвели танки на відповідній відстані, і тому для того, щоб ці танки могли швидко вийти на свої рубежі, які вони повинні зайняти згідно готовності номер один, два і три, ми готуємо, дублюємо мостові переходи.
Перед роботою бійці обов'язково проводять розвідку навколишньої території, а потім обирають кілька запасних місць, щоб завжди мати можливість навести додаткову переправу.
І ми впевнені, що ми тут перекриємо, тому що перед цим була проведена розвідка. І вибрали місце, це ми тут не одне, а декілька у нас тут місць по Кальміусу є в річки. Чи це резервна у нас тут може бути позиція, може бути основна.
Хоча зараз військовослужбовці лише тренуються, зі зброєю вони не розлучаються навіть під час такої роботи. Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, п'ятий канал.